Що для мене Україна? Це уся моя родина.
Мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашому домі.
Широкополі, там і верби, і тополі.
Це калина біля тину і мова наша солов'їна.
І на ліси доле, річки, моря і гори. Це хатини і садочки, квіти, птахи, голосочки. Україна — це щоднини сміх маленької дитини.
Ніжність мамина і пісня, що від серця лине звісно.
Україна – це солдати, що нас вміють захищати.
Це найкраща країна, неповторна і єдина. З Днем Гідності та Свободи. Моя Україна встане з колін.
Вона подолає всі стіни і стане країною серед країн.
Відродиться під час руїни. Слава Україні!
Сьогодні привітання звучать героям країни, воїнам світла.
Всім тим, хто життя не шкодують віддати.
Низький вам уклін і велика подяка.